На початок минулого року в Рівному було два великих ринки на дві тисячі сімсот робочих місць і кілька міні-ринків на сто шістдесят місць. Але вони не могли задовольнити всіх потреб.
Для забезпечення соціально-економічних потреб населення міста планується ввести в дію в цьому році ще чотири ринки, крім існуючих двадцяти двох, які вже є. Ринок по вулиці Здолбунівській е, визначались господарюючим суб'єктом ввести в першу чергу до першого нуль сьомого цього року.
Ці терміни було визначено на останньому засіданні міськвиконкому, яке проходило восьмого червня. Окрім ринку на вулиці Здолбунівській, в цьому рішенні також фігурували і інші ринки. Отож, ринок товариства з обмеженою відповідальністю «Бадьорість», який будується в районі автовокзалу, планується здавати поетапно. Перша черга до першого жовтня, друга до першого грудня цього року. І остаточно будівельні роботи мають завершитися першого квітня двохтисячного року. Мешканці мікрорайону Північний на новий ринок на вулиці Коновальця повинні потрапити в той самий час, як і мешканці мікрорайону Ювілейний на ринок на вулиці Макарова. Обидва ці об'єкти, що будуються відповідно підприємцем Веретюшкіним та відкритим акціонерним товариством «Рівне Азот», мають здатися до першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.